Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот двадцять два. У дев'ять слоїків розлили порівну двадцять п'ять кілограмів меду. Скільки кілограмів меду налили в кожний слоїк? Відповідь запишіть у вигляді десяткового наближення до десятих. Добре, починаємо. Дивіться, розлили у дев'ять слоїків, це означає, що розлили у дев'ять банок. Це така назва банки для меду. І щоб дізнатися, скільки налили в один слоїк, треба весь мед двадцять п'ять кілограмів поділити на дев'ять. І ми дізнаємось, скільки меду було в одній банці. Ділимо двадцять п'ять на дев'ять в стовпчик. Візьмемо по два, два на дев'ять – вісімнадцять, віднімаю сім. Ціла частина закінчилась, ставлю кому і дописала нуль. Далі беру по сім, сім на дев'ять – шістдесят три. Як мені це подобається. Віднімаю сім, нуль і розумію, що далі буде сім, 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 сім до нескінченності, так? Отже, дивіться, в умові треба округлити до десятих. Це означає, що треба залишити після коми одну цифру. Відкидаємо сім, а ми відкидаємо сім, це ж більше за п'ять. Так, тоді треба попередню цифру збільшити на одиницю. І ми дізналися, що в один слоїк налили дві цілих вісім десятих кілограмів меду. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!